Воротний. Проходить пас. Горпинич. Горпинич далі. Боргун. Боргун пробиває лучше м'яч по голкіпер, який виходить на зустріч. Розіграє Рибальченко. Заворотний проходить м'яч, друзі, під голкіпером. Донбас відкрив рахунок на десятій хвилині. Ярослав Заворотний. Денежкін, Денежкін вітає Солодилов, вони позбавив голкіпера суперників. Зараз рикошет до центру там в боротьбу вступає Іван Гребенюк. І це була успішна боротьба проти опонента. Дивимося, як в свою чергу вступає суперник по Івану Гребенюку. Ранник підтримує Донбас. Атака від Літкар. Кириленко правіше. Острий кут, Либа. Либа. Голкіперу Баранов шукає Владислава Шевченку. М'яча надіслано! Гол! Шевченко. один один. Денежкін. Проскурін і м'яч у центрі. Зараз підхоплює. Либа, Либа не доставив Ковпоші. Обмінялися цими передачами. Здорово розіграли, друзі, гол Донбас. два один. Максим Чеб. Заворотний. Чебиряк підійме і шанс для Олексія Проскуріна і забити. Ще Заворотний підтримує. Проскурін видає цю передачу. Партнер повернув і знову гол. три один. Проскурін, двадцять третя хвилина.
Ще одна прострільна передача від Чебиряка в напрямку Кепа. Блокується суперниками. Кличко переслідує Либу. Либа, Либа із правої Денюшкін. Рибальченко. І Боргун. На ривку Проскурін одержиться уведення від Денюшкіна. Заряд з правої. І туди в дев'ять. Друзі, гол знову від Олексія Проскуріна. Віталій Денюшкін асист на рахунку страш. Олексій Проскурін, третя результативна дія сьогодні. Із голів у нього дубль мається. І дві з половиною.